Преподобний отче наш Олексій, моли Бога о нас. Преподобний отче Алексія, моли Бога о нас. Преподобний отче наш Іове, моли Бога о нас.
Широкая, где Серафим обитал, знала пустыня широкая, подвиг какой совершал. Знала пустыня широкая, подвиг какой совершал. Небо и землю холодную, он не смыкая очей, выстоял с волей свободною тысячу дней и ночей. Выстоял с волей свободною тысячу дней и ночей. Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое помянем.
По прямой гроші, конечно.
Преподобный отче наш Иове, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Иове, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святые первоверховные апостоли Петре и Павле, молите Бога о нас.
Святые первоверховные апостоли Петра и Павла,
И равноапостольные Кирилле и Мефодие, молите Бога о нас.
Святые равноапостольные Кирилле и Мефодие, молите Бога о нас.
Преподобный отче наш Алексие, моли Бога о нас.
Преподобный отче наш Алексие, моли Бога о нас.
Преподобный отче наш Иове, моли Бога о нас.
Преподобный отче наш Иове, Твоему Твоему.
От Матфея Святое Евангелие чтение.
Слава Тебе, Господи, Господи.
Вонмем.
Во время оно, единонадесят ученицы доша в Галилею, гору може повелім Иисус, и видяше, поклонишася Ему, овоє розумнішася. И приступ Иисус и рече им, глаголя даде мися всяка власть на небеси и на земли, шедше научитеся языки, крестящих во имя Отца и Сына и Святого Духа, учащих блюсти вся, и лика заповедах вам, все с вами есть во вся дни, до скончания века. Аминь.
Слава Тебе, Господи, Господи.
Кирилле,
Славянские страны учении своими просветившия и ко Христу
приведшия.
Царствие Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне И присно, и во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своей Матери, всеславных и всехвальных апостолов, святых первоверховных апостолов Петра и Павла, святых равноапостольных Кирилла и Мефодия, святых отцев Первого Вселенского собора, ихже и память ныне совершаем, преподобного Серафима Саровского, Иоакима Почаевского, Амфилохия Почаевского, Сергия Радонежского, всех царственных мучеников преподобного и богоносного отца нашего Иова Угольского, Алексея Карпаторусского, святых отцев Киево-Печерския Лавры, Антония, Феодосия, и всех святых помилует и спасет нас, благ и человеколюбец.
Душі людської. Сьогоднішнім днем ми сьогодні в храмах під час Божественної літургії возносили наші молитви. Зараз на цьому місці, як ми вже називаємо, в Києві є Володимирівська гірка, а у нас є набережна Кирила і Мефодія, яка буде з року в рік нас тут збирати для молитви, а многим людям приходити до пам'ятника і все ж таки вспоминати історію життя святих і з тою іскоркою любові повертатися до своїх домівок. То саме іскорка віри, іскорка любові до Христа і передана нам святими Кирилом і Мефодієм. Сьогоднішній день подяка священникам, які сьогодні разом прийшли з нами розділити торжество православ'я, торжество нашої віри, потрудившимся, які трудилися того року, зараз трудяться. Подяка мерії Василю Михайловичу, який організував бруківочку, щоб зробити алейку. І Купецький Ярослав Васильович по розпорядженню Василя Михайловича дав свою бригаду і зробили цю алейку, яка буде приукрашати і буде продовжатися сюди надалі, щоб буде приукрашати наше селище, і тим самим, щоб не просто були прогулянки, а для того, щоб прийти, задуматися, і щоб ці духовні розбудови давали саме то натхнення, щоб люди все задумалися за Господа.
Нехай Боже благословення перебуває з усіма вами. Господь, який являється путеводителем рода християнського, який супроводжав шлях життя святих Кирила і Мефодія, супроводжує вас в мирі, здраві, спасінні, довголітті на многі щасливі, благословенні літа.
Сила Твоя нині, і благослови укріпи, совершение благое дело рабов Твоих, проситеся бо елика хочеш, яко всесильний Бог, во віки веков. Амінь. Святительство християн непостидное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презревеш на молени гласы, но предвари, яко благая, можна зверно зовушити, ускори на молитву, Божися на умоление, предстательствующи присно Богородице ждущих.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, при прообразивый жезлом Моисеем, честный же творящий крест возлюбленного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, сам благословил святе место сие силою и действом честного животворящего древа, оно крестного возгнание бесов, всякого
Слава Тебе!
Господи Боже наш, слава Тебе.
Пресвятая Тройце,
Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Тройце, Боже наш, слава Тебе!
Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе.
Святый первоверховный.